П'ятниця, 8 грудня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Один загиблий, четверо поранених – це наслідки ракетного удару по Павлограду. Росіяни влучили по підприємству. Загалом вранці запустили по містах України 19 ракет, 14 з яких збила наша ППО. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю тебе. Неспокійна ніч та ранок на Дніпропетровщині. Вранці близько 7 години були вибухи у Павлограді. Одна людина загинула, четверо постраждали. Усіх шпиталізували до лікарні. Їх оперують, дві людини у тяжкому стані. Росіяни ж поцілили по промисловому підприємству. Понівечені 16 приватних будинків і 5 дачних. Зачепило церкву. Загалом по містах України росіяни запустили 19 ракет, 14 з них збила ППО, повідомили в повітряних силах. Частина ракет вдарила по об'єктах інфраструктури саме у Павлограді. Вночі ж у Павлоградському та Синельниківському районах ворог спрямував ударні дрони. ППО збила 5 безпілотників. Вночі ж окупанти завдали 6 ударів по Харкову, прильоти у двох районах. Попередньо росіяни цілили зенітними керованими ракетами С-300. Поранень зазнала 36-річна жінка та 25-річний чоловік. Останнього шпиталізували. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, два десятки автівок та заклад освіти. І наостанок у Дніпрі борються із наслідками негоди. Вночі у місті працювало понад 100 одиниць спеціальної техніки. Залучені були майже 500 комунальників. Було використано понад 2000 тонн протиожеледної суміші. В першу чергу забезпечували безпеку дорожнього руху. Також мерії просять кермувальників надавати перевагу спецтранспорту на автошляхах. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в Україні і області. Вилетів на узбіччя, перекинувся та врізався у паркан через слизьку дорогу. У Кривому Розі сталася смертельна ДТП. Водій від отриманих травм помер у кареті швидкої допомоги. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. Шукають і свідків цієї аварії. Якщо вам щось про неї відомо, телефонуйте за номером на ваших екранах.
І до подробиць вчорашньої аварії з вантажівкою фуру, яка перекрила декілька смуг дороги на вулиці Святогірській, змогли прибрати лише близько 8-ї вечора. Увесь цей час вона перекривала проїзд та ускладнювала рух на лівому березі Дніпра. На місці виник 5-кілометровий затор. Нагадаємо, надвечір на Ігрені перевернулася фура, водій повертав і не розрахував габарити автомобіля. Автівка буквально завалилася набік та перекрила декілька смуг дороги. Відбуксувати вантажівку змогли за допомогою рятувальників. Понад 200 літрів горілки без акцизу. Такий товар збували у двох магазинах на Робочій. Порушення правил торгівлі алкоголем виявили поліцейські. Правоохоронці вилучили продукцію на понад 24 тисячі гривень. А на ділків склали адмінпротокол. Їм загрожує штраф до 10 тисяч гривень. У Дніпрі без водопостачання лишилася частина правобережжя, зокрема сухі крани у жителів вулиці Володимира Великого, Набережної Перемоги та Січеславської. Немає води у жителів Мандриківської та на житловому масиві Покровський. Частково призупинена також і робота деяких котелень на правобережжі. Все через масштабне пошкодження на магістральному водоводі. Комунальники працюють на місці аварії. Найближчим часом обіцяють завершити всі роботи. Хотів пограбувати магазин та не очікував, що його спіймає студентка. Курсантка університету внутрішніх справ затримала крадія. Свій злочин чоловік скоїв в одному з магазинів міста. Дочекався, доки продавець відвернувся, схопив з вітрини планшет та намагався накивати п'ятами. На заваді стала молода та тендітна дівчина, за допомогою яких прийомів Ганна знешкодила злодія і як на це наважилась, наша Анастасія Вільхова розпитала і навіть пройшла майстер-клас.
Я йшла на електричку їхати додому. Ось, і бачу, з магазину Водафон вибігає невідомий чоловік. У нього в руках предмет, схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, котрий відповідає за сигналізацію.
Мить, і дівчина вже хутко біжить за грабіжником. Той від хоробрості курсантки розгубився. Почав бігти ще швидше та перечепився.
Він почав вставати, і в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
На допомогу Ганні прийшов і консультант пограбованого магазину. Втім, навіть тоді зловмисник намагався дати драпа.
Він почав пробувати вириватися там біля трамвайних колій, там газончик. Він на цей газончик намагався стрибати, там убігати. Я за ним І вийшло, що ми опинилися на цьому газончику, і я одною рукою його тримала, там співробітник мені допомагав, другою там набирала 102.
За декілька хвилин вже приїхали патрульні. Грабіжника затримали. Ганна каже, саме в той момент і усвідомила, що відбулося насправді. Перед нею стояв 34-річний чолов'яга на підпитку, 1,90 м зростом і в два рази більший за дівчину.
Він стояв в наручниках, ми чекали слідчо-оперативну групу. І ось він там казав, там, та відпусти мене, відмовся від своїх показань і так далі. Ну, там, кнопочку там, чи щось таке, нажми на наручниках, тобі за це нічого не буде. Давив на жалість, що в нього там донька 14-річна, що треба її годувати і так далі. Ну, в цей момент, звісно, так, було деяке там психічне до цього ставлення, ну, важко було.
Здивовані були й вчителі, які і навчили курсантку техніці затримання. Кажуть, Ганна і до цього показувала гарні результати. Втім, що тендітна студентка затримає дорослого чоловіка, не чекали.
Чесно, несподівано. Але, якщо чесно, дуже приємно мені як викладачеві, що хоч щось ми вкладаємо і робимо, ну, якби цей світ краще, хоча б руками їхніми, але це так виходить. Бо коли вона розповіла цю історію, я ж кажу, я спочатку мені сказали, я кажу, хто?
Дівчина ж каже, вже 4 роки вчиться в університеті внутрішніх справ. А цей легендарний замок, який і допоміг затримати злодія, вивчила саме на заняттях з фізичної підготовки. Тепер же намагається відпрацювати та вдосконалити свої вміння. Загин руки за спину – це класична практика затримання, кажуть викладачі. Однак треба дотримуватися чітких правил. Найголовніше в прийомі замок натиснути на лікоть. Саме так зловмисник не зможе вибратися. Аби у стресових ситуаціях курсантки знали, що робити, на заняттях разом з викладачами інсценують подібні ситуації.
Імітуємо реальні умови, які можуть відбутися. А також немаловажливо, що ми запрошуємо працівників з практичних підрозділів, і вони саме розповідають нам, з якими ситуаціями вони зіштовхуються на практичній діяльності. Тобто після цього ми відпрацьовуємо вже на занятті разом з курсантами і викладачами.
В університеті, кажуть, пишаються своїми курсантами. А Ганні Черніцовій обов'язково врахують це затримання під час сесії. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.